Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою Midnight Diner, що в перекладі означає, що то типу обід в полуноч, обід... Е... А я не пам'ятаю. <laughs> Я забився. Проте це все не суть. Що нам треба робити в цьому режимчику? До кінця ще невідомо, але я точно знаю, що це хорор, і отакі фургончики це є лобі, поняв? Але тут е, досить таки непросто, тому що для того, щоб попасти в лобі, треба запригнути в оцей кружечок і нажати Є, типу join, поняв? Така фішка, тільки так воно буде працювати. Бо я щось стояв, стояв, був, не запускався, думаю, в чому проблема, а воно он що оказується. <laughs> Так, нас телепортує, окей, завантажується гра. Ми чекаємо. А, ми всіх гравців чекаємо, окей. Опа. Ага, це розробник, да? Нам показали розробника, окей. Ніч один. Ага, Midnight Dinner. Ну це я поняв, так. Опа, прочитайте інструкцію на стіні, щоб знати, як е, саме обслуговувати клієнтів. Ага, оно, окей. Good luck. Вдачі. Суперсько, що пишуть у нас тут? Е, так, не забудь е, взяти їхнє замовлення, бути добрим і там чудовим, таке, типу, вічним, коротше, одним словом. Е, принести, взяти їжу, типу, і що, і що, і що. Е, взяти їжу з морозильника, не, не, це, не впустити її, приготувати їжу. Е, і віддати, значить, клієнту його замовлення. Окей. Хорошо, все, наш холодильник. Бемц. А, не працює. А що робіть? А, спочатку отако talk. Вона хоче бургер, да? Окей. Бемц. І що робіть? Ага, frozen burger. Що мені з ним робити? Мені треба його якось, типу, розморозити? Не поняв. А де дівся? А, чекай. Я поняв, як це працює. Вони всі беруть той бургер, <laughs> і він у нас усіх пропадає. Прикол. Ну, це трошечки не допрацювали, окей. Проте, а що нам ще робіть? Жариться, да? Хтось уже жарить його. Файно. Опа. А ну, віддавай, да? Да! А, worst, типу найгірший. Обалдеть, хот-дог. Так, чекай. Бемц. Заморожений хот-дог. Тепер ми його тако тут ось дообжарюємо. Ну, бемц. О, тримай. Have a great day, типу, вдалого дня, суперсько. Так, тепер можна бургер. Хорошо, давай. Бемц. А. Ну, ладно. <laughs> Упорались швидше, ніж я. Ладно, то не є великою проблемою. Проте, тут двері відкриваються, прикинь, обалдеть, я й не знав. А що нам треба далі робити? Е, тепер тут немає клієнтів. I should check the news. Я подивлюся на новини. І у нас objective подивитися новини на телевізорі. Ось до. Так, окей, let's go. Включити новини. Бемц, що кажуть? Якісь убивці втекли з цього, з prison а, поняв? Ось він який. Якщо ви побачили цього чоловіка, біжіть і терміново телефонуйте в поліцію. Ваша, ваше життя може бути в небезпеці.
А поняв, да? Да, поняв. <laughs> Оце то да. What the? I must be seeing things. Каже, що за... Напевно, мені показалося. Старіна, тобі не показалося. <laughs> Тобі вообще не показалось. Обалдеть. Так, а що це таке? Smack other players. Ага, ну це не прикольно, це мені не надо. Чекай. Так, ось до клієнти підійшли. Хот-дог. Ну, ви готуйте, а я тоді побігаю просто туди-сюди. <laughs> Тому що, ну, просто чим мені ще зайнятися, я не знаю. Те, проте, проте, окей, окей. А, тут є ще якийсь вихід. Тут просто стоять машини, нічого такого цікавого, да, в цілому. Окей. Так, вдалого вам дня. Суперсько, хорошо. Перше замовлення виконано. Давай посмажимо. Сказав, да я посмажу той бургер. Диви. О, бемц. Так, і віддаємо їй його, бемц. Прикинь, він взяв його, забрав, коли я вже віддав. Ти що таке робиш? Ну не мішай, ну. Так, а тепер треба віднести мусор, а, чи типу зібрати мусор, да? Ага, ну ладно, давай. Бемц. А, де ще? Ось до. Це що таке? Що за ключ? Ага, ну просто ключ, ладно. Нам треба просто поприбирати тепер, да, в самій кафешці? Окей, це, ну, без питань взагалі. Окей, я зробити можу. Опа. Все, начебто все прибрав, да? Чи не все? Чи все? А, поняв. <laughs> Поняв. Так, mop up the water puddles. Що таке? А, вимочити воду, да? Оце то да. А де нам взяти швабру? Може десь тут. Ні, тут закрито. Це якийсь молоток. Хм. А, ось до ж вона. Бемц. Все, let's go. Прибираємо, прибираємо, щоб у нас було все чистесенько, гарнесенько. Супер. Empty all bins. Типу, освободити всі мусорки, да? Да, диви, ось до. Оп. Все, хорошо. Так, ось до ще відро. Бемц. Суперсько. І десь ще я бачу. А, воно відро. Окей. Тепер е, віднести мусор в якийсь dumpster. Dumpster — це типу сміттєвий бак десь на вулиці, да він? А де ж саме? А, ось до. Бемц. Отако. О, ніч два. Нічого собі. Ну ми вже протрималися першу ніч. Це суперсько. <gasps> Що за олені? <laughs> Олені якісь прийшли. Так, все, тихо. Так, роблять замовлення. Окей. А чо, у них навіть немає лиця. Каже, хочу піцу. Ну давай. Бем. На свою піцу. Ага, найгірший якийсь типу сервіс, каже. Та пішов ти, чуєш? <laughs> Найкращий. Тепер треба зробити хот-дог, питань нема. Надіюсь, ти будеш вічливіший клієнт, чим попередній. На, смачного. Дякую. І вам дякую, все, let's go. А, я можу отримати бургер? Конечно, без питань. Бем. Ваш бургер? Дякую. Диви, вони всі такі от адекватні саме. Тільки один якийсь прийшов такий недовольний, бу-бу-бу, ви всі такі погані.
<laughs> Вообще уже охвонарів, да? Have a great day, типу, хорошого вам дня. Все, диви, отак і треба спілкуватися з людьми. Завжди треба бути добрим, вічливим, таким, знаєш, нащо бути злим? Кому подобаються взагалі злі люди? Мені не подобаються. Бемц. Бургер. So, let's go. Окей, no problemo. Обсмажуємо їй бургер. І це, по-моєму, останній клієнт, да? Бемц? Все. Дякую. Мені бургер. <laughs> Та все, питання нема, зараз зробимо. А, а, не зробимо. А воно не достається, так поняв? Воно взагалі не достається. Це все скрипти. Обалдеть. Окей, хорошо, ну ми все зробили. Що тепер? Could you help me? My car broken. Down across the street. Типу каже, чи не могли ви мені допомогти? Моя машина зламалась. Слухай, а ну тобі не здається це трошечки підозрілим? <laughs> Мені здається. А, пропало. Ага, fix. А, вам треба якийсь wrench. А wrench, я поняв, це той самий гайковий ключ. Гайковий ключ у нас е, отамо тому. В кафешечці. Let's go. Ось до він, диви. Бемс. Все, тако і let's go. Але мені зараз кажеться, що це просто буде дуже великою помилкою. Зараз якась штучка на нас вискочить по-любому. От я прям щось відчуваю таке, знаєш, недобре, але ладно, давай попробуємо. Все, ремонтуємо, ремонтуємо. Бемс. О. Ну і вона поїхала, да? Ні тобі дякую, ні тобі нічого, обалдеть. <laughs> Прикинь, наскільки невиховано, це жесть. Я, я тут, я тут старався. Опа. Ніч три. Ага, значить, ніч два ми, ми знову пережили. Friday, типу п'ятниця. Я сподіваюся, що цей день пройде швидко. Ну да, так то сьо-сьо і вихідні. <laughs> Ого. Нічого собі, які дядьки поприходили. Оце то да. Так, я хотіла би піцу. Окей, піца. Let's go. Бем, все, так, це останній був, да? Це був останній клієнт. Хорошо, далі. Що далі? Що тепер? Що тепер? Так, всі вони роз'їжджаються, да? По чуть-чуть. А, опять ти. <laughs> Знов ти, да? Знов те щось не так, знов поламалося, ай-яй-яй, яка біда. Я хотіла б піцу? А, чекай. Це ще один клієнт, да? А тут більше не залишилося їжі. Прикинь. Сказати кастома... каст... цьому клієнту, що вже немає, да? Хорошо. Ми вибачаємося, але е, мій друг був правий щодо цього місця. Ага. Не знаю, що там тобі сказав твій друг, але це місце найкраще взагалі, що ти можеш знайти на околицях цих, е, цієї як траси, вулиці. Телефон дзвонить, нічого собі. Алло? Алло, хто на трубці?
Hello, Big Time Food Supplies, how could I help you?
Х... Опа. Big time food supplies. А, це типу ми просто замовляємо зараз, е, ну, нову порцію їжі, да? Да, да. Окей. Ми будемо тут скоро. Каже, ага. Так, у нас новий objective. Треба дочекатися, поки приїде фургончик. Ось до він з їжею. Диви, тепер треба піти і забрати всю їжу і віднести десь нам на кухню, правильно? Окей. Let's go.
О, він прям в мені заспавнився, та ти що, серйозно? <laughs> Опа. А він так то встав і побіг за нами, ще обалдеть, треба швидко, швидко inside забратись. Давай, старина, давай. <laughs> Обалдеть. А, сховатися, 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 сховатися. Де сховатися? Куди сховатися? А все закрито. Жесть. Тут? Та, закрито. Оце туди, оце туди. Так, окей. Знаки оклику там, де то там можна ховатись, правильно? А я не добіжу, а я, походу, не добіжу. Ух ти йо, ух ти ж йо. П'ять, чотири. Ну да. Бо тут тупо було закрито, прикинь. Dead ending. Та ти що, серйозно? <laughs> Ну, кенти, все-таки я знайшов собі сили, щоб просто перепройти то все спочатку і знову ж таки, знову ж таки тікати від цього маньяка. Let's go, let's go. Тікаємо, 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 тікаємо. І потім будемо ховатися там, де я вже собі придумав. Я вже знаю, де я буду це робити. Тільки все, бемц, пішов таймер, пішов, хорошо. Let's go. Let's go! Зараз тепер мені точно хватить часу на то, щоб просто втілити свої плани в життя. Бемц, будь ласка, зачекайте, поки закінчиться е, гра, чи що, не поняв. Пс, не забудь про лайк на гру. А, так оце просто, типу, буде хороша кінцівка і все? Серйозно? Ану, ану. Бемц. You got alive but smelly. <laughs> А, вонюча, поняв? І мене знов телепортувало кудись, обалдеть. Типу, вонюча кінцівка, проте хороша кінцівка, що немало важливо, знаєш? <laughs> Цікаво, яка там буде третя. Але, чесно кажучи, так як воно просто дуже довго перепроходиться це все, ми цього не знаємо. <laughs> Ну а якщо вам це відео сподобався і ви все-таки хочете побачити продовження цього режимчику, то обов'язково пишіть про це в коментарі, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.